Привіт, друзі! Proslav на зв'язку. Сьогодні проводимо опитування серед автомобілістів нашого міста, адже так, на жаль, трапилося, що в місті побільшало Д Т П. І що ж є тому причиною? Водії нарікають на погане дорожнє покриття, е, правоохоронні органи на те, що порушуються правила дорожнього руху. Як же думають самі водії? Запитаємо в них на вулицях нашого міста. Що замічаєте? Ну, загалом їздячи по місту.
Спішать. Перевищення швидкості.
Неуважність водіїв.
Неуважність водіїв. Ну, ну ви, боронь Боже, не ставали ні учасником, ні свідком. Все нормально, так.
Боронь Боже.
Для нормального водія не є погане освітлення чи не така дорога, яка, яку він хоче. Саме головне, треба виконувати правила дорожнього руху. Це для кожного водія закон і обов'язок.
Ну, ви, боронь Боже, не ставали ні свідком, ні учасником Д Т П, не було.
Слава Богу, учасником не був, свідком був не раз. В усьому людський фактор. Більше немає таких особливих причин. Так що, шановні водії, поважайте один одного, це саме перше правило.
У нас, я думаю, у нас адекватні, у нас багато автошкол працює. А сама основна проблема – це ожеледиця. Тому що в нас, е, на жаль, є таке е, гасло, мабуть, неофіційне, типу, нащо тиснуть, коли воно навесні сильно розтане. Тому, да, ожеледиця – це найбільша проблема зараз.
Да, і загалом от тобі не доводилось, слава Богу, трапляти чи знайомим, чи свідком.
Е, ні, мені, ну, слава Богу, ні, але був дуже близько такого моменту на заправці, да, чуть не протаранив колонку. Коли оце якраз пішли дощі, перші морози вдарили, то тоді, да, було дуже слизько.
Щасливо там одні.
Вас у перспективі не лякає, що будуть Д Т П, тобто ви не цей. І, і вас гарно вчать, тобто ви виключаєте той варіант, що просто погано водіїв вчив, так? А можете, будь ласка, показати, що реально ви там правила дорожнього руху, да, вивчаєте? Думаю, багато років їздите, то вам є що сказати.
Ні. Хороше, хороше питання, хороший вопрос. Дуже хороший. От, наприклад, е, неуважність це перше. От у мене вчора дочка, машина хороша, Lexus.
Угу.
О, він зробив наїзд і поїхав. Це що називається? Ну, це е, так е, нечемне.
Угу.
От. І зараз в настоящий час дуже багато їздять жінок. От жінки їздять. Я так вважаю, що е, краще, як е, чоловіки. І компетентність, і увага, все це зв'язано в одне. Я так вважаю. Водій треба должен бути, щоб, ну, це безпека, по-перше. Як своя, так і чужа.
От. Дуже треба, щоб він був уважний.
Мені здається, що просто через те, що водії виснажені, як і всі ми, трошки морально, психологічно, вони е, не, не досить з- такі за кермом сконцентровані, це по-перше. Ну, а по-друге, ну, насправді дороги також мають значення і час від часу не досить таки, ну, нормально чистяться. Але, ну, дороги в центрі міста і те- там, де я їжджу, наприклад, там чисто. Можливо, більше треба уваги тут тротуарам приділяти, там, де люди ходять. Бажаю всім, щоб у всіх все було гаразд і всі їхали без пригод.
Тож, якою є найпоширеніша причина Д Т П в нашому місті? Поділіться власними спостереженнями і досвідом у коментарях. Підписуйтесь на Proslav, ні цвяха, ні жезла на зв'язку.